Господь. Мы Твое благословение во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Отец. Аминь.
Перед тобою я стою, потребу маю я свою лиш тобі, о мій Боже, коли пустеля навкруги, я знаю джерело в мені живої води твоєї. Ти прощаєш цей дар, як мед на вуста, як пісня чута в небесах, вода святая на щоках. Та! Мертвим був, в гріху ходив, тепер народжений згори тобою. О мій Боже, привів мене на берег свій, де я пірнаю у потік живої води твоєї. Та! Ти прощаєш цей дар, як мед на вуста, як пісня чута в небесах, вода святая на щоках. О-о-о. Є-є-є-є. Благодать твоя на мені, вона зі мною усі дні. Я змінюватись хочу тільки їй завдяки. Благодать отримав я, не витрачатиму дарма. Тобі, Господь, уся хвала, бо ти змінив життя.
Благодать твоя на мені, вона зі мною усі дні. Я змінюватись хочу тільки їй завдяки. Благодать отримав я, не витрачатиму дарма. Тобі, Господь, уся хвала, бо ти змінив життя, ти прощаєш цей дар, як мед на вуста, як пісня чута в небесах, вода святая. Ти прощаєш цей дар, як мед на вуста, як пісня чута в небесах, вода святая на щоках, вода святая на щоках, вода святая, да! Алілуя! Алілуя! Слава тобі, Господь! Амінь! <laughs> Йому вся слава! Живемо в такі часи, коли ворог готує проти нас зброю. Але ми знаємо, що той, хто проти нас, він <laughs> в зрівнянні з нашим Богом, він ніщо. <laughs> Амінь. І я сьогодні на молитві перед служінням, у мене таке слово було, що зараз народ України і Україна, вони як ті три брати, пам'ятаєте, Седрах, Місах і Авдінаго, яких кинули у піч і дивилися, що ж з ними буде. Отак на нас дивиться зараз світ. Дивиться і не може повірити, що від нас навіть немає запаху диму. Ми в безпеці, тому що поміж нами ходить Господь. Амінь. Амінь.
Готує зброю ворог проти мене, темрявою погрожує мені. Але мій Господь завжди перемагає, навіки він захист мій. Амінь. Навіки він захист мій. Я бачу, перемога є, я бачу, перемога є, бо Господь мою битву веде. Я бачу, перемога є, я бачу, перемога є, бо Господь мою битву веде. В імені Ісуса влада й сила, непереможний в будь-якій війні. І велетня боятись я не буду, бо в Господі захист мій, бо в Господі захист мій. Я знаю, перемога є, я бачу, перемога є, бо Господь мою битву веде. Я бачу, перемога є, я бачу, перемога є, бо Господь мою битву веде. Я бачу, перемога є, я бачу, перемога є, бо Господь мою битву веде. Я бачу, перемога є, я бачу, перемога є, бо Господь мою битву веде. Да! Все зло, приготовлене проти нас, ти обертаєш в добро, В добро. Амінь, амінь. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш в добро, ти обертаєш в добро. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш в добро, обертаєш в добро. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, ти обертаєш добро. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, ти обертаєш добро. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, ти обертаєш добро. Я бачу, перемога є, я бачу, перемога є, бо Господь. Я бачу, перемога є, я бачу, перемога є, бо Господь. Я бачу, перемога є, я бачу, перемога є, бо Господь мою битву веде. Я бачу, перемога є, я бачу, перемога є, бо Господь мою битву веде. Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, обертаєш добро. Так! Все зло приготовлене проти нас, ти обертаєш добро, обертаєш добро.
Алілуя! Непереможному, великому, сильному, могутньому Богу! Богу України!
Слава Господу! Алілуя! Церква, я вийшов помолитися за Туреччину і потім ще за нашу державу. Ви знаєте, зараз Туреччина переживає не набагато менше горе, ніж ми тут в Україні. Тільки що прочитав 24 тисячі загиблих, 80 тисяч поранених. Не кажучи вже про тисячі, тисячі зруйнованих будинків. І те, що наробила війна в Україні, вона не набагато більше наробила, ніж землетрус в Туреччині. Тому давайте ми, як християни, як люди, яких є серце, яких є співчуття, ми помолимось за них. Піднесіть свій голос в молитві на язиках, на молитві духом. І ми попросимо втішення. Господь, ми просимо, Дух Святий, Ти Бог, Ти втішаєш, Ти даєш втішення, Бог, тим людям, які втратили рідних, близьких, знайомих, діток. В ім'я Ісуса Христа, Господи, ми благаємо Тебе, Ти утішай, Ти торкайся сердець, Господи, і нехай цей біль душевний, Боже, він не розвивається, Господи, нехай він ущухає, Боже, нехай люди залишаються психічно здорові в ім'я Ісуса Христа, набираються сили мудрості жити далі, Господи, вибиратися з цього кризу в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо, Господи, тих людей, яких ще не знайшли, які ще живі, які ще знаходяться під завалами, іменем Ісуса Христа, Господь, дай просто надзвичайну чуйку цим рятівникам, щоб вони спасли, щоб вони знайшли їх, Господи, щоб більше це не поширювалось, ці смерті, в ім'я Ісуса Христа. Господи, ми просимо Тебе, Ти піднімай церкви, Ти піднімай волонтерів, Ти піднімай наших братів і сестер в Туреччині, Господи, щоб вони, допомагаючи, Боже, являли Тебе, Христос, являли добрими ділами Тебе, Твоє царство, Твоє серце, Твоє співчуття, тому що Ти прийшов, Бог, для того, щоб спасти тих, хто гинуть. В ім'я Ісуса Христа, Господи, і нехай через добрі діла це Євангеліє, воно поширюється, Господи. Не дивлячись на те, що це мусульманська країна, іменем Ісуса Христа ми проголошуємо, що Дух Христа, Він поширюється Туреччиною. Що Дух Христа, що Євангеліє Христа, воно поширюється Туреччиною через добрі справи наших братів і сестер, через добрі справи тих християн, які там є. Господи, благослови, нехай діти Твої в тому місці будуть сіллю тої землі, нехай вони будуть світлом, Господи, яке проливається і відштовхує темряву в ім'я Ісуса Христа. Господи, прийми цю молитву, Господи, і благослови, Господь, щоб Туреччина піднялась. Це країна, яка нам допомагала у війні, і ми їх благословляємо. Ми говоримо, благословенна ця земля, благословен цей народ у Господа. Іменем Ісуса Христа ми благословляємо і просимо Тебе, Боже, оберни во благо, оберни во благо, щоб багато-багато людей, вони зрозуміли, наскільки людське життя, воно миттєве, воно як пар, і наскільки важлива вічність, і наскільки важливо примирення з Тобою. І нехай Євангеліє, що примирення можливо тільки через Ісуса Христа, воно пошириться на тій землі, і це буде во благо. І ця біда, це горе, воно буде використане Тобою, Господь, во благо, тому що Христос, Він проявиться у спасінні багатьох людей. Ми проголошуємо, що спасеться, увірує в Туреччині через це більше, ніж загинуло і поранило. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Господь, ми також молимо Тебе за нашу державу. Ти Бог, який довів нас до цього дня. Ти Господь, який зупинив ворога там, де ми його зупинили зараз. Боже, і ми просимо Тебе, Господь, Ти благослови тих людей, від яких залежить постачання зброї, дай їм мудрості, дай їм, Боже, розполагай серця їхні, щоб ми отримували цю зброю, щоб був приготовлений цей кінь, але наша перемога від Тебе, Господи. Нехай буде достатньо сил і засобів для того, щоб відкинути ворога іменем Ісуса Христа. Ми знаємо, що Росія зараз збирає дуже багато техніки.
Дуже багато снарядів, дуже багато різних засобів, щоб нападати. Але ми проголошуємо, що всяка зброя, зроблена проти нас, вона не буде мати успіху.
Амінь.
Іменем Ісуса Христа, це є Слово Боже, і ми кажемо, що наші п'ятеро проганяють сотню, що кожні наші сотня проганяє тисячу в ім'я Ісуса Христа. Ми говоримо, що Бахмут – неприступна фортеця іменем Ісуса Христа.
Амінь.
Ми говоримо, що Мелітополь і Крим, Бердянськ будуть звільнені найближчими місяцями в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Ми говоримо, що ангели Божі, вони захищають наших воїнів іменем Ісуса Христа. Ми говоримо, що всі ці ракети, вони не мають успіху, вони відхиляються від курсу, ми їх легко збиваємо, вони не попадають в цілі, вони не взриваються в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Ми просто дивимось очами своїми і до нас не приближається іменем Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти не залишаєш нас у ці важкі часи. І ми знаємо, що ту справу, яку Ти розпочав по доведенню України до перемоги, Ти завершиш. Ми віримо в це і ми бачимо прояв цього кожного дня. І дякуємо Тобі, Господь, і поклоняємось Тобі. Наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Слава Господу. Амінь. Слава Богу воздайте. Амінь.
Він огортає мене, в любові його відчуваю себе, як гілка, що гнеться під вітром його благодаті. Коли я згадаю про славу його, зникає весь біль і тривога. І я розумію, який він святий, в любові його перемога.
Він огортає мене, в любові його відчуваю себе, як гілка, що гнеться під вітром його благодаті. Коли я згадаю про славу його, зникає весь біль і тривога. І я розумію, який він святий, в любові його перемога. О, як він любить нас, о, як він любить, як він любить нас. Да-да. Ісус, Ісус, ти любиш, ти любиш, ти любиш, ти любиш нас. Як він любить, о, як він любить, о, як він любить, як він любить нас, як він любить, о, як він любить, о, як він любить, як він любить нас. Він нас всиновив, він наш Спаситель, безцінний наш дар, він наш відкупитель, його благодать океан, в якому ми тонемо кожен раз. І небо так ніжно торкнеться землі, і серце так швидко заб'ється в мені. І думаю я лиш про те, як сильно ти любиш нас.
Як ти любиш, о, як ти любиш, о, як ти любиш, як ти любиш нас, наш Господь, як ти любиш, о, як ти любиш, о, як ти любиш, як ти любиш нас, як ти любиш, як ти любиш, як ти любиш, о, як ти любиш.